Всім доброго дня! Мене звати Федорак Тетяна Василівна. По професії я лікар. На даний час займаюся профілактичною галуззю компанії «Нове життя» в статусі потрійний діамантовий директор. І сьогодні я хочу поговорити на актуальну тему застосування продукції нового життя в період коронавірусної інфекції. Коротко про коронавірус. Похожий він на морського їжачка. Нестійкий в зовнішньому середовищі, на любій поверхні може бути від чотирьох до п'яти діб. Гине при температурі тридцять дев'ять градусів. Від зараженого хворого попадає слина на одяг здорової людини, і сама людина заносить її через слизові оболонки носа, рота, очей. Він проникає в нашу клітину, в геном, і відбувається реплікація вірусу, подвоєння. Імунітет до нього виробляється, але не стійкий, бо можливо повторне зараження. вісімдесят відсотків протікання безсимптомне, нічого не турбує. двадцять відсотків середній і важкий перебіг. Летальність становить від одного до шести відсотків. В Китаї статистика показує чотири відсотки, в Італії шість відсотків. Які групи ризику? Групи ризику – це похил-, люди похилого віку за сімдесят і хворі на хронічні захворювання легень, судин, таких як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба серця, облітеруючий ендартеріїт, цукровий діабет. Само собою, в групу ризику попадають і вагітні, і маленькі діти. Клініка. Клініка після попадання в горло, сухість, сухість горла і закладеність носа, але не нормальна закладеність. З'являється відчуття, що ви тонете в воді. І це зберігається на протязі чотирьох-п'яти днів. Потім приєднується задишка, сухий кашель, висока гарячка. Під'єднується пневмонія.
І на дев'ятий день летальний кома, втрата свідомості і летальний кінець. Причина смерті – гіперреакція імунної системи на вторгнення віруса і розвиток набряку легень. На даний час проводиться розробка вакцини проти коронавірусу. І лікування займаються багато лікарів. Яке наше завдання – протриматись і не захворіти? Що ж необхідно приймати в цей період? В цей період необхідно приймати продукцію, яка є будівельним матеріалом для імунної системи. Це білки, вітаміни, мікроелементи, які є живленням і цеглинками, з якої і буде вам імунний захист. З нашої продукції, де містяться білки, перевагу надаємо таким продуктам, як седафлор, амінофлор, цереброфлор, енергоамін, хонтрофлор. Ну, само собою, велика перевага харчуванню протеїновими коктейлями. Це зручно, вигідно, смачно.